Компанія Verbatim на своєму традиційно різнобарвному іфівському стенді показала, можна сказати, як деякі добре знайомі нам із вами пристрої та аксесуари можуть отримати своє друге дихання. Як то старі знайомі оптичні диски D V D та Blu-ray. Але це вже абсолютно інший тип – M-Disk. Вони для архівного зберігання і спроможні берегти вашу інформацію до тисячі років. Вони вогнетривкі, більш стійкі до подряпин, а упізнати їх буде легко за отаким ось, як наче кам'яним покриттям. Побачили ми тут і інші диски, націлені на роботу в професійних камерах, звідси і назва класу Professional Disk. Тим же, хто остаточно перейшов на флеш-карти, покажемо цей новий високошвидкісний клас Pro Plus, заточений під запис відео у чотири ка, що неодмінно сподобається власникам екшн-камер чи дронів. А це, кажете, просто шнурок? В принципі так, але новий тип його оплетення робить його, ну, якщо не вічним, то з гарантією, що він отак раптово в найнезручніший момент не зламається у місці частих згинів. А оце добре знайомий портативний Winchester Store ‘n'Go, який наростився функцією Rec Play, себто може записувати потокове відео в онлайн режимі, скажімо, з телевізора, без будь-яких додаткових супутніх пристроїв прямо через ю ес бі. Нас же більше інтригувало, що такого нового та цікавого Verbatim запропонує у такій модній нині темі, як три де-друк. Минулого року, як пам'ятаєте, до двох типів пластикових жилок для три де-принтерів, синтетичного A B S та органічного P L A, додався прогумований пластик Primalloy. Цьогоріч же асортимент подібних ниток взагалі збільшився рівно вдвічі. Ось ці новинки. Nylon. Матеріал дозволяє надрукувати вироби з настільки гладкою поверхнею, що вони не потребують ніякого додаткового шліфування чи обробки ацетоном, як раніше. B O V H – це типу супутній матеріал. З нього друкують каркаси під якісь складні складноструктурні фігури, тримачі, так би мовити, цієї фігури. Потім же всю цю конструкцію вкидаєш у воду, де цей матеріал елементарно розчиняється. Ну і PET. Правильно, ми знаємо це слово за екологічними упаковками для продуктів, і цей матеріал незамінна сировина для друку прозорих виробів. Ну і так, окремо звернемо увагу, що свій великий логотип стенду Verbatim надрукував на три де принтері. Це щоб ви не говорили, що тут швець без чобіт.